Які ти знаєш види психічних розладів? Ну, наприклад, О К Р, як у мене. Простими словами, це той стан, коли ти одержимий якоюсь ідеєю, якимось предметом, ти хочеш цим обладати або виконати якусь ціль. Хоча ти розумієш, що це нелогічно, це, можливо, неправильно або не на часі, а ти, але ти нічого не можеш з собою вдіяти, ти все одно це хочеш. І ось, як результат, ти купляєш чергову B M W з пробігом півмільйона кілометрів. Ви на каналі Solidol Media, і ми починаємо. Так, я невиліковно хворий, і я не вважаю, що це проблема. У мене була змога ще з самого дитинства, коли я був маленьким шмаркачем, змога зростати в одній з таких машин. Так, вона була, була набагато старша, ніж тридцять дев'ятка у мене за спиною, але ще тоді я міг зрозуміти по тій машині, що вони набагато кращі, ніж все те, що продукував тоді наш, в лапках, автопром. Коли в сімдесятих штампували усю ВАЗ двадцять один нуль один, у B M W опціонально вже встановлювали А Б С. Коли дев'ятки і вісімки починали фарбувати в металік, у B M W був кондиціонер або клімат-контроль і круїз-контроль. Ви взагалі вдумуєтесь, наскільки ми тоді відставали? І скільки мені тоді маленькому хлопчику до-, принесло це вражень, і наскільки сильно я захопився ідеєю мати B M W, власну B M W. Я хотів таку ж саму, як була у батька, Е дванадцять, але хотів трошечки кращу, трошки з більшим мотором, може трошки з, е, більшою кількістю опцій, ніж у нього була. Але, на жаль, час і гаманець внесли свої корективи, і B M W не стала моєю першою машиною. Проте стала другою, і третьою, і четвертою, і п'ятою, і буде шостою, бо ця вже продана. Моторчик цей почав ставитися, по-моєму, з дев'яносто восьмого року на п'ятюрки, на трьошки, абсолютно на все, що було в B M W.
По самому мотору це чугунний блок, алюмінієва башка, видає він від, по-моєму, ста вісімдесяти семи до ста дев'яноста трьох кінських сил по заводу. Ясна річ, це все чіпується, на заводських агрегатах катиться там десь до двохсот двадцяти сил, двохсот тридцяти може. Далі вже треба, е, трошки мудрити по, е, деяких датчиках, по турбінці, форсунках, ну, межі нема. Все від твого бюджету і бажання. Конкретно тут повністю заводський мотор, прошитий на двісті двадцять, по-моєму, кінських сил. І найцікавіша фішка саме цієї тачки – це коробка, якої тут не було по заводу, а саме шестиступенева механіка. Так ти міг отримати шестиступеневу механіку, якщо ти замовляв, е, чотири чотири мотор. Це, по-моєму, єдиний мотор, на який ставилась, е, шестиступенева механіка. Так тобі була доступна тільки п'яти або п'ятиступеневий автомат. Значить, по комплектаціях ти міг мати абсолютно нікому не потрібний, незрозуміло для чого існуючий дволітровий ем п'ятдесят два на механіці, на якомусь там тряпічному салоні, який там зроблений з бабусиної якоїсь ряднини, скатертини, неважливо. От. А міг мати якийсь там супер-пупер наворочений чотири чотири ем шістдесят два на автоматі або шестиступеневій механіці, на шкіряному салоні, з ломом спинок, з підігрівами сидінь, можливо, навіть з масажами. Або міг замовити спортивні сидіння, як в нашому випадку, проте вони тут не шкіряні, а вони з алькантари, з заводської алькантари, яка, незважаючи на пробіг чотириста вісімдесят тисяч кілометрів, в просто суперовому стані. Я, чесно кажучи, навіть не уявляв, що таке можливо, щоб на такому пробігу салон був настільки доглянутим. Також у нас зроблений, е, ухил на спортивність машини. Так, це, це трошки слабко повірити, зважаючи на її вік. Але у нас спортивні сидіння з механічними регулюваннями, вони алькантарою, як я вже сказав, стеля також чорна, М, е, М-кермо, воно вже перешите в алькантару, це вже не фабрична тема, але, ну, виглядає непогано, не трошки, трошки непрактично, але виглядає добре. Е, також чувак, який або жіночка, яка купляла цю машину по заводу, заплатили за М-бампери, вони заплатили за М-підвіску. В цілому машина себе поводить дуже, дуже непогано.
Отож, якщо ти приглядаєш собі саме універсал, тобі треба буде звертати увагу на якісь певні окремі елементи, а саме на ляду. На ляді, в тому місці, де скло відкривається окремо від неї, по цих от контурах, також з'являються е, місця з корозією. Відкриваєш, заглядаєш, не вагаєшся, піднімаєш там ущільнювач, перевіряєш, все буде окей. По всьому торцю, по усьому периметру окантовки ляди також буває іржа, і під цією планочкою, там, де номерні знаки. Також там може бути шпакля, не вагайся, бери з собою товщик. Так, це тупо для машини, якій двадцять років, але все одно перевіряй. Ти хочеш купляти машину для себе і надовго, тож перестрахуй себе на всякий випадок.
The next day.
Що ти розумієш, потрапивши в салон цієї машини? Не Меган. Вибачайте, реноводи, це камінь не тільки у ваш огород, але проблеми з ергономікою вам притаманні були завжди. А тут все орієнтовано для водія, зроблено дуже-дуже так розумно, в доступі, ні до чого тягнутися не треба. Все дуже
Все душевно, по-домашнему.
по БМВшному. Сидіння спортсіці – це просто великий лайк. А вони тут налаштовуються просто як завгодно. Ти можеш налаштувати нахил спинки, ти можеш налаштувати нахил сидіння, ти можеш його підняти, опустити, витягнути або трошки запхати назад під колінну підпору. В цілому ти сидиш настільки зручно, ти не йорзаєш, ти не випадаєш з крісла в поворотах, все дуже зручно, дуже кайфово. І сидіння ще й дуже м'які. Тобто ти не втомлюєшся від дальньої дороги. Це, знаєте, як сісти в улюблене дідусеве крісло, яке може дати боком. Так, ну що ж, по-моєму, час рушати і перевірити, як ця машина веде себе на ходу. Але обов'язково пристібайте ремені. Отож, ну що, пробуємо. Так, по музиці. Тут могла бути е, звичайна БМВшна магнітола інтегрована, яка закривалась панелькою з мікроліфтом. А також могла бути е, магнітола з невеличким екранчиком і цифровою клавіатурою. Вона могла мати е, керування автономкою, могла мати навігацію. Я, правда, не дуже розумію, що можна було розгледіти в такому манюсінькому екранчику, але це було дуже непогано для своїх років. Ну а трошки пізніше з'явився так званий шістнадцять на дев'ять, який встановлений вже тут. Що менша версія, що шістнадцять на дев'ять, були обладнані бортовим комп'ютером, який показував тобі і витрату пального, і твою середню швидкість, і температуру за бортом, ти міг там виставити е, будь-які параметри, там налаштувати радіо тощо. У тебе в багажнику міг стояти ченджер на шість дисків, як тут. Проте ще є окрема приколяха, е, окремим, ну я не знаю, дисководом, мабуть, його так назвемо, у тебе могла бути е, навігація. Навігація була доволі така примітивна, вона була е, дискова, але це краще, ніж ніяка. Ну, єдиний, звісно, мінус, що для того, щоб її оновити, треба було, ну, ти нічого особливо не оновиш, тобі треба просто купляти диск або іншої країни, або треба купляти більш свіжий диск, щоб, щоб карти оновились до актуальної версії. Якось так це працювало. А на сьогоднішній день, ясна річ, це вже не актуально. Але тоді це було щось таке доволі вражаюче. А, трохи зупиняючись на самій магнітолі. Там була така функція, як керування так званою вентиляцією, що на більш такий, ем, ну, так би мовити, наш формат буде звучати як автономна пічка. А що ця автономна пічка тобі давала? Ти собі ставиш таймер, ну, приблизно на восьму ранку, щоб тачка була прогріта. Ти до машинки підходиш, відкриваєш, а в тебе вже тепло і в салоні, і мотор теплий. Тобто тобі не треба витрачати час на прогріви, чекати, поки почне дути теплим пічка. Ти просто сів, поїхав і вже красавчик. Стосовно е, самої машини. А універсал тобі дає дуже багато всяких плюшок. Ти е, можеш загрузити своїх друзів і поїхати там, почилити по райончику, відпочивати на дальняки кудись там в гори, неважливо. А ще ти можеш поїхати, скажімо, заготовити картоплю собі на зиму. Приїхав, загрузив собі повний багажник аж до самої стелі. Якщо треба, склав заднє сидіння, і у тебе просто неймовірна кубатура залишається в салоні. Ти можеш загрузити до хріна всього. Наприклад, я на, от, привіз на цій машині пралку. Пралка доволі велика, але вона помістилася аж бігом, і ще залишалось місце, щоб, там, я не знаю, грати на баяні десь поряд. Ну, загалом, я така людина, що я взагалі ніколи собі не хотів е, дві речі. Чорну машину і універсал. Що я купив, ви бачите. Що мені особливо подобається в цих машинах? Чому я взагалі такий повернутий на B M W? По-перше, це зручність посадки. Я їздив, ну не скажу, що на супер багатьох машинах, але ніде мені не було більш зручно, ніж B M W. І ця динаміка, просто наступаєш, всі оці вичигелювання, вона прям насипає, вона їде як ти хочеш, коли ти хочеш. Так, це не буде властиво усім моторам B M W, я не кажу там про дволітрові бензинки, які взагалі нікуди не поїдуть. Мабуть, провезуть тебе від нуля до пенсійного фонду за певний проміжок часу і на тому все.
Але саме ось такі мотори, трилітрові дизелі, трилітрові бензини, ну, можливо, не настільки мають крутного моменту, але, боже, які вони дають тобі емоції, особливо, якщо він прошитий. А якщо ти вообще повернутий з головою максимум, ти, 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 ти відморозок, ти захотів собі зробити бітурбо на цей мотор, або ти там купив уже бітурбомотор, або свапнуту машину, там, де в тебе вже є двісті вісімдесят з чимось коней. Боже, як вона буде їхати? Ця механіка шестиступенева, ця керованість, це просто бомба. Я не розумію, ну, там існує якась е, певна категорія людей, як, ну, от, наприклад, як я, е, яка думає, от я зараз маю B M W, там, молодшу, старшу, неважливо, а на що я пересяду після? І от я один із таких, я не знаю, на що я пересяду після. Але, будучи молодим дідом і таким самим дідом, який, е, так би мовити, завжди стверджував, що ось раніше було краще, от машини раніше робили інженери, зараз маркетологи. Я один із тих людей, які все ж таки хочуть відкритись для чогось іншого, для чогось більш нового, можливо. Я поки що не знаю, що це буде, але це обов'язково буде. При всьому вище сказаному, зважаючи на його динаміку цього мотора, ти отримаєш доволі таки демократичну витрату палива. На машинах, у яких в нормальному стані паливна система і взагалі сам мотор, ти зможеш досягти десь витрати до семи, семи з половиною літрів в місті. Якщо говорити про трасу, це буде, ну, мабуть, низькі шість або навіть менше. Є випадки, коли трапляється там витрата п'ять з половиною трасою, от, ну, десь от приблизно в таких межах, межах. Але якщо ти будеш їздити, ну, плюс-мінус по-пенсіонерськи, там не будеш там виджигелювати там гривну вісімдесят, там ще щось там, ну, гривну двадцять їдеш, і нормально. Якщо ти хочеш універсал, який, окрім того, що просто буде тебе доставляти куди тобі треба, але ще й буде давати тобі кайф від їзди, який буде як виконувати усі твої господарські забаганки, возити там картоплю, кататися з друзями, їздити десь на рибалку. Але при цьому ти хочеш, щоб це було, знаєш, спонтанно. Ти захотів і увімкнув такий режим. Оп, оп, і понеслась, і понеслась. Якщо ти хочеш отаку от експлуатацію, якщо ти хочеш керованість, щоб машина була передбачуваною, і ти не парився про те, як вона себе поведе там в якомусь повороті, ти хочеш бути впевнений в їзді, тоді це для тебе. Але зважай, обслуговування тут буде не дешевим. Ну, понятно, це не буде коштувати космічних бабок, але це і буде вже не рівень Мегана. Тому що машина трохи більш складна, ніж він. Вона не просто про пересування, вона про пересування з кайфом. Вона тобі буде дарувати емоції, вона буде дарувати тобі комфорт, і все це буде об'єднано в одному кузові, в цьому. Але тобі при цьому треба буде ще відповідно за нею доглядати. Якщо вже на то пішло, як за жінкою, як за дівчиною, ти маєш дарувати їй свою увагу, ти маєш дарувати їй свій час. Ти маєш вже вкладати в неї свої гроші, якщо на то пішло. І вона буде відповідати тобі взаємністю. Вона не буде давати тобі вообще нічого із вище перерахованого, якщо ти просто заб'єш і будеш кататись. От якщо ти просто будеш кататись, нищити її, не доглядатимеш за нею, вона просто розвалиться, а ти закріпишся за думкою, що B M W це просто е, ламуче сміття, яке не буде виїжджати із сервісу, якщо ти взагалі будеш туди їздити. І продаси її якомусь лашку, який точно так же закріплятиметься в такій думці. Тому, якщо ти зациклений саме на тому, щоб їздити на B M W і отримувати кайф від їзди, тоді вже купляй таку машину. Але розраховуй на нормальне обслуговування, не, не економ. Я тобі не стверджую, що ти маєш купляти саме оригінальні запчастини, але не скупися хоча б на дорогий замінник. Бо якщо ти поставиш якусь китайщину, вона у тебе відригне через там п'ять, п'ять сотень кілометрів, через тисячу кілометрів. Ну і що? І ти потім будеш розказувати, що ця херня, нафіг я її купив, краще б купив там Рено, Опель або ще якусь бричку-дричку. Отож, що ми за сьогодні дізнались? Якщо ти хочеш нормальну економічну машину і в міру дешеву в експлуатації і обслуговуванні, якщо ти не хочеш, щоб вона була нудною, банальною і просто возила тебе з точки А до точки Б, я думаю, що вона тобі підійде. Просто твоя задача знайти машину не максимально усосану, а максимально доглянуту. Це вже буде цінник не від трьох з половиною тисяч баксів, як за тачки, які стоять на колінах, а це буде вже шість з половиною або вище. Так що, якщо хочеш нормальну машину, не вагайся платити більше. Якщо тобі все це підходить, якщо ти готовий боротися з її віком, її пробігом і трошки доглядати за її кузовом хоча б раз на пару років, то запрошую тебе до клубу дегенератів. Не забувай підписатись на канал, ставити коментар і вподобайку. Гарного дня! Дякую за увагу. Це був канал Solidol Media. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і коментувати відео. Гарного вам дня!